Бажаю здоров'я! Я Сергій Позняк, позивний інструктор. А значить, час проєкту «Патріот» на телеканалі «Рада».
Сергій Позняк, п'ятдесят років, ветеран АТО, лейтенант Нацгвардії України, доброволець з дві тисячі чотирнадцятого. Попасна, Волноваха, Станиця Луганська – це лише короткий перелік його гарячих точок на першій хвилі цієї війни. Демобілізація у дві тисячі шістнадцятому, а вже з першого дня повномасштабного вторгнення знову на службі. Він воював за Мощун, за Горенку, за Київ, за Святогірськ, пройшов Донеччину і бої за Кремінну. Поранення, доба шляху з поля битви, півроку в очікуванні протезу і вже рік в новому тілі. Сергій Позняк в проєкті «Патріот».
Дезертирство – явище, яке, на жаль, не оминуло українську армію під час цієї війни. Випадки не поодинокі, але кожен варто розглядати окремо. Верховна Рада дослухалась до аргументів і амністувала військових дезертирів, які зробили це вперше. Є лише дві умови. Перша – назад втікача має прийняти командир, свій чи інший, це не має значення. І друге – повернутись добровільно, поки триває розслідування чи судовий процес. Наскільки масштабне дезертирство в українському війську та яку небезпеку несе, далі в нашому сюжеті.
Хлопці, за що ви гроші отримуєте? Працюємо? Ловімо мене!
Цей зухвалий юнак вирішив пожартувати з Д Б Р, яке розшукувало його після втечі з військової частини. Записував образливі відео і розповідав, де він. Упіймали, як він і просив, дуже швидко. Але не кожна історія з дезертирством або самовільним залишенням частини військовими виглядає, а тим більше розгортається так весело. Трагедія сталася на Вінниччині минулої весни. Двоє дезертирів, батько і син, вбили двадцятирічного поліцейського, іншого поранили, коли ті посеред ночі зупинили їх для перевірки документів. Проблема втечі військових з українського війська набула загрозливого масштабу. За даними Офісу генпрокурора, за перше півріччя цього року правоохоронці по всій Україні відкрили майже тридцять тисяч нових кримінальних проваджень. А з двадцять другого року це понад шістдесят тисяч. Окрім приголомшливих даних, є ще одна серйозна проблема. Активно військовослужбовців-втікачів по всій країні не ловить ані Держбюро розслідувань, ані військова служба правопорядку. Останнє, до прикладу, просто не має права затримувати військових без відповідної ухвали суду. А може лише навідатись додому до втікача і скласти протокол. Д Б Р натомість не має власного карного розшуку, хоча саме його слідчі повинні клопотати перед судом про затримання підозрюваного у дезертирстві чи С З Ч.
Карати чи пробачати дезертирів, принаймні на перший випадок, вже вирішила Верховна Рада. Парламент пом'якшив відповідальність за самовільне залишення частини. Якщо це вперше і командир погодиться прийняти військового назад, поки триває суд, кримінальна відповідальність йому не загрожує. Справу закриють.
На щастя, Бог милував, і в своєму житті я не бачив жодного дезертира. Але явище в армії є, як ми бачимо, статистика сумна, кожний чотирнадцятий. І це тільки офіційно. Законодавство прийнято, аргументація прийнята, і е, ми розуміємо, що відповідальність за дезертирство пом'якшена. Але яка ціна? Наприклад, якщо на танконебезпечному напрямку має стояти протитанковий розрахунок, і ці хлопці задумали піти, на, просто-напросто втікти. Там стається прорив, гинуть люди, гинуть наші військові, гинуть цивільні, ми втрачаємо території. А потім вони повертаються і кажуть: вибачте, були налякані. Візьміть нас назад, і ми не будемо нести ніякої відповідальності. До чого це призведе? Це раз. Два, в сюжеті сказано, що Верховна Рада дослухалася до аргументації. До чиєї аргументації? Які були публічні слухання, хто із військових, із діючих військових і тих, хто стикався з наслідками дезертирства, був долучений до цих публічних слухань? На мою думку, це законодавство спровокує інших військовослужбовців, діючих військовослужбовців, спробувати, що таке дезертирство, а потім нібито повернутися. Це раз. А два, ми всі розуміємо, існує прислів'я. Той, хто зрадив один раз, зрадить і вдруге. І як можуть командири, підрозділи, побратими сподіватися на цю людину, на її надійність під час виконання бойових задач? Це була перша жорстка реакція на це законодавство і на дезертирство як явище в цілому. Але ми маємо всебічно розглянути проблему і дивитися на всі першопричини, які є для появи цієї ганьби у війську. Це може бути незрозумілі команди і задачі командирів, неспівставні з наявними силами та засобами, злочинні накази або психологічний стан самих військових, а також позастатутні відносини в підрозділах. Ми маємо викорінити це, маємо спостерігати за цим, як суспільство, як військові, як всі, хто прагне нашої перемоги, і зробити все для того, щоб дезертирство не з'являлося у нашому війську.
Ті, хто не тікають з фронту, а продовжують попри все боронити країну, на жаль, отримують поранення, контузії і різного ступеню стресові розлади. З усім цим нашим військовим допомагають впоратись наші лікарі. Їх майстерність та професіоналізм, на щастя, на високому рівні. Але минулого тижня скандал навколо умов, в яких надають допомогу військовим в одній з лікарень Одеси, сколихнув суспільство. Воїн і бойовий медик Петро Конопля сприйняв умови як приниження військових і навіть оголосив голодування. Що так зачепило й обурило захисника, дивіться далі.
Екскурсію своєю палатою в психлікарні проводить бойовий медик Петро Конопля.
І оце грибок пліснява. Ну, прямо біля от, от подушка. От подушка, де людина лежить. От е, пліснява. Е, отут от лежу я. У мене така ж сама пліснява.
Вражений Петро і якістю їжі, якою його годують в лікарні.
Е, це овсянка. Е, ну, молочна овсянка. Я її ще не пробував. Молочний клей. На вечерю у нас переварений рис. Прям переварений максимально. Макарони з м'ясом. Ну, не знаю, наверное, це тушонка. Жилки, шкурки. Гречку важко спортить, але її знову переварили в гімно просто.
Бойовий медик, а нині пацієнт, вважає, що має з чим порівнювати. За час повномасштабного вторгнення чотири рази лікувався в інших лікарнях. І там годували інакше.
Я об'являю голодовку, доки це не припиниться, доки нам не покращать умови. Я не вважаю, що воїни, які захищають зараз країну, мають терпіти таке ставлення до себе.
Заява військового вже за кілька годин привела до кабінету головлікаря психлікарні комісію перевіряльників, включно з представником омбудсмена.
Як так сталося, що сьогодні наші військовослужбовці, люди, які боронять нашу країну, извините, не доїдають.
В лікарні пояснили, їх заклад цивільний. Допомагати воїнам їх попросили в усному порядку колеги з військових лікарень, бо ті переповнені. Тут погодились, але приймати військових можуть на тих самих умовах, що і всіх інших. Додаткового фінансування, яке виділяється військовим лікарням, їм не додали. Не додалось і приміщень. Воїнів поселили у нашвидкоруч прибраному відділенні, яке чекало ремонту. Нормальні умови зуміли створити лише в частині палат, та й то спонсорським коштом, пояснює головлікар. Сам він тут людина нова, на посаді лише місяць.
Наша лікарня не пристосована до прийому воєнних. Була Усне розпорядження від попереднього руководства.
Гречана каша не просто так розтікається по тарілці. Так має бути. Так роблять спеціально, і це пов'язано з ліками, які приймають пацієнти, роз'яснює керівник лікарні. Петро Конопля аргументи лікарів вислухав, але думки не змінив і попередив: голодування не припинить, доки якість харчування і умови не покращаться. Завдяки втручанню місцевої влади вже за кілька днів цього пацієнта разом із побратимами переселили в людські умови і кормити стали інакше. Але все це рішення на місцевому рівні.
Я маю власний досвід лікування в госпіталях. У мене він позитивний, я лікувався в госпіталях системи ем ве ес, так само протезувався, і я знаю, що таке гарна лікарня і гарний шпиталь. На жаль, те, що ми бачимо в сюжеті, проблема системна. Вона пов'язана з тим, що цивільним лікарням доводиться приймати військових пацієнтів. І на третій рік війни до сих пір ця ситуація не врегульована. Вона не врегульована на законодавчому рівні, вона не врегульована на рівні нормативних актів, на рівні уряду. І лікарні, головлікарі цивільних лікарень не знають, що робити, як правильно приймати, лікувати, годувати, обліковувати військових, які поступають до них з фронту, поранених. Крім того, ми навіть в цьому сюжеті бачимо, як все відбувається. Усне розпорядження, відділення, яке перебуває в стані ремонту. Тобто ситуації весь час вирішуються в авральному режимі. Ми маємо це припинити, і це припиняється просто взаємодією двох відомств і узгодженням дій між Міністерством оборони і Міністерством охорони здоров'я. І впровадженням особливого режиму лікування військових пацієнтів у цивільних клініках. Просто цим потрібно зайнятися, звернути на це увагу, що ми і робимо в нашому проєкті «Патріот» на телеканалі «Рада». Поки одні залишаються під постійними обстрілами, інші заліковують поранення, хтось продовжує жити життя за кордоном. Україна переконує європейські країни посприяти поверненню чоловіків-ухилянтів, повідомляє Блумберг. Ті наразі не погоджуються, адже мігранти працюють на їхню економіку. Втім, є інша ситуація, коли втікачі з України перетнули кордон незаконно і, відповідно, не мають в Україні перебування легального статусу. Про проблему говоримо далі.
Слава Україні! Куди прямуєте?
Куди прямуєте? Куди хотіли поїхати? На лічення. Все, виходимо по одному.
Ця ділянка державного кордону особливо популярна у втікачів з країни. Ухилянти найчастіше намагаються незаконно перебратися саме до Молдови та Румунії, розповів речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Молдовський маршрут приваблює їх з багатьох причин. Це пострадянська республіка, вона близька і територіально, і культурно. Тут немає мовного бар'єра. Тут можна попросити притулок як біженцю, а можна і не просити.
Правительство.
Уряд Республіки Молдова розглянув заяви ста осіб і дев'яноста з них надав притулок. У мене в зв'язку з цим питання, а де решта десять, щодо яких Республіка Молдова не вважала за можливе це зробити?
Легального статусу в таких ухилянтів немає, але вони не затримані, їх не повернули до України. Законно виїхати з Молдови до інших країн вони теж не можуть. Чинне законодавство в Європі не адаптоване до вирішення таких ситуацій. Через це Україна веде консультації з сусідніми країнами про те, як повернути таких нелегалів.
Кожна країна Є С діє за законами та правилами Єврокомісії. Тому ці переговори триватимуть про можливе повернення наших громадян, якщо вони нелегально перетнули кордон.
І бажано, щоб такий механізм репатріації запрацював якнайшвидше, бо часом втікачі повертаються до України у зовсім неочікуваний для них спосіб. Артур Ян з Одещини за шість тисяч доларів хабаря потрапив до Молдови, щоб уникнути мобілізації. Звідти він перебрався до Росії, а потім завербувався в армію, нібито сп'яну. Був відправлений на війну в Україну і там здався в полон.
І ми, і наші західні партнери, особливо сусідні країни, мають усвідомлювати, з чого починається шлях нелегального іммігранта, ухилянта. Він починається з правопорушення. Він потрапляє на територію сусідньої держави, вже вчинивши злочин. Тому такі люди мають повертатися і отримувати законне покарання, отримувати законне розслідування причин, чому вони вирішили порушувати українські закони. Я думаю, що це ще шлях, і ми маємо докласти всі зусилля для того, щоб взаємодіяти з нашими західними сусідами щодо повернення тих людей, які порушили законодавство при перетині кордону, до України. Я зараз скажу о, суб'єктивну, можливо, непопулярну думку. Всі ті, хто незаконно перетнули кордон, мають повернутися. Вони мають отримати шанс виконати свій конституційний обов'язок, але, можливо, не воювати, але зробити щось тут, у нас, в країні, для перемоги, для держави і для тієї землі, на якій вони отримали все, що мали до того моменту, як вирішили втікти.
Війна – постійна небезпека і загроза життю і здоров'ю. І війна – це те, що максимально згуртовує тих, хто переживає її пліч-опліч. Люди, які залишаються в тилу, не завжди повно розуміють, як влаштований побут на нулі, і тим більше вражаються відео, які військові викладають у соцмережі. Деякі відео, як би дивно це не прозвучало, у поєднанні війна та гумор викликають справжнє захоплення стійкості наших захисників.
Попри відсутність комфорту в побуті, бійці з гумором долають усі труднощі. І при цьому творчий політ безмежний.
Класну тканину передали волонтери. Називається трикотаж.
Носки мої не бачив? Ну що, он в кутку стоять. Ну, точно.
Не одними сухпаями. Попри сталий обмежений перелік продуктів, не пристосовані для кухні місця, військові куховарять і створюють собі та побратимів королівські обіди, як кажуть самі, делікатесні.
Серый, пицца икс эль четыре сыра есть? Нету, брат. Есть только эльки, малышки. Четыре сала.
Уміння знайти несподіваний вихід в найскладніших ситуаціях властиве кожному військовому. При цьому така винахідливість часто супроводжується жартами.
Так оно болтается. А так раз, и все зафиксировано. Как тебе такое, Илон Маск?
Купа роликів в мережі – доказ тому, що навіть там, під кулями, українські воїни доводять: гуртом та з гумором здатні долати все.
Війна, на ній все контрастне. Чорне – це чорне, біле – це біле. І а, психічне навантаження дуже, дуже сильне. Тому без гумору, дуже часто чорного гумору там а, ніяк. Військові часто шуткують, а навіть мої підлеглі часто кажуть: командире, давай скоріше, одна нога тут, інша там, натякаючи на, на мій а, протез. І а, це дуже круто. Це показує просто нашу міць духа наших воїнів, показує те, що навіть всі ці складнощі, які є на війні, вони сприймають з гумором. А це ознака того, що наше військо переможе. Бо нам не по чому все, що там відбувається. Ми, українці, українські воїни, ставимося весело до того, що є на війні.
Отже, війна триває, і гумор в ній лише хвилинний перепочинок. Основний час всі наші бійці боронять незалежність і волю України. А ми тут, в тилу, маємо їх підтримувати усім, що нам доступне. Не забувайте донатити, бо все, на що ви перекидаєте бодай вартість вашої кави, наближає нашу перемогу. Пишіть про проблеми війська та військових на наші месенджери або електронку, яку бачите на екрані. Це був проект «Патріот» на телеканалі «Рада». Побачимось наступної середи.